Квитком до Гааги. Яку роль відіграватиме Сергій Лавров, який поїхав замість Путіна? Чи може це бути сигналом внутрішнього ослаблення режиму? Водночас західні ЗМІ пишуть, що Путін просто втратив інтерес до БРІКС або, навпаки, саміт втратив інтерес до Росії. Про геополітичну ізоляцію та нові сигнали з боку країн БРІКС будемо говорити далі. Ілля Пономарьов, російський опозиціонер, з нами вже на зв'язку. Ілля, я вас вітаю. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Давайте почнемо з того, що Путін ігнорує важливі події, які, очевидно, раніше для нього були дійсно знаковими. І що би це означало сьогодні насамперед для самого диктатора, можливо, і для його найближчого оточення, які бачать, що ізоляція Путіна, вона насправді продовжується. Як би сьогодні так політика США, політика Трампа не намагалася його витягнути з цієї ізоляції, навіть давати якісь розмови, давати приводи до переговорів, але все ж таки бачимо, що Путін сидить, ну, можливо, в бункері. Що це означає для нього?
Ну, я вважаю, що він не приїхав туди не через Гаагу. Він туди не приїхав через відсутність Китаю. І це висвітлює нам, як він насправді ставиться до БРІКСу. Тобто для нього це не равноправний союз, а це виключно оточення Росії та Китаю. Якщо нема Китаю, то нема сенсу їхати. І це, безумовно, дуже принизливо, але для нас це дуже добре, бо е, там справжній ось, ось такий союз, який міг би бути там якоюсь глобальною альтернативою Західним е, союзам, це, безумовно, було б щось серйозним. А так, ну, ті, хто зібралися в Ріо-де-Жанейро, побачили це на свої власні очі.
Як думаєте, а чи би могли теоретично в Бразилії гарантувати Путіну недоторканність? Ми бачили прецедент, коли Путін приїздив із робочим візитом до Монголії, де всі правозахисники і весь світ наголошував на тому, що вони мають його арештувати, адже вони підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Але Путін дуже спокійно себе почував, як написали багато політологів, експертів після. Ось тут, чи можуть ще інші країни все ж таки цьому прикладу послідувати і дати якісь певні гарантії Путіну? Хто знає, можливо, наступного разу буде лідер Китаю, і знову ж таки Путін захоче прибути і отримати якісь певні гарантії.
Безумовно, так само відбулося і в Бразилії. Там єдине питання у тому, що нема стовідсоткової гарантії, що президент Бразилії повністю контролює свої власних, своїх власних правоохоронців, тобто вони можуть там щось зробити. Але юридична підстава для таких гарантій існує, на жаль. І це є там певний конфлікт всередині міжнародного права, це бо з одного, з однієї точки зору Є ці міжнародні домовленості, проміж них домовленість про М К С і про визнання його статуту, мандату і, і всього такого іншого. З іншого боку, є принцип недоторканності голов урядів, голов країн. І через це там Путін, поки він ще діючий президент Росії, він підпадає під цей принцип. Хтось каже, що мандат М К С він вище стоїть, бо він саме для цього то і створений, щоб наказувати ось таких голов країн. Але хтось каже, що треба слідкувати за ось цим другим принципом.
Ну і так само відомо, що Путін і Сі, ну принаймні так пише видання The Guardian, все ж таки відмовилися від візиту в БРІКС, тому що вони втратили інтереси. Тут цікаво, на чому може базуватися втрата інтересу. Можливо, це та сама погроза з боку США, що хто буде приєднуватися, як каже Трамп, до антиамериканського союзу БРІКС, тоді мита будуть ще вищі, будуть певні санкції, можливо, і накладатися. От чи дійсно це може бути причиною, чи абсолютно якісь інші фактори могли вплинути на неприсутність ось цих лідерів?
Ну, безумовно, БРІКС був спозиціонований саме Путіном і, ну, в меншому, в меншому числі Китаєм, але перш за все саме Путіном, як така глобальна альтернатива Західним Союзам і західному впливу. І саме тому, безумовно, хто приїжджає до БРІКСу, він повинен відчувати, що він якось проти Сполучених Штатів, проти Європейського Союзу, проти глобального Заходу. І е, не всім це подобається. Хтось може себе це дозволити, тобто, наприклад, як Бразилія, там президент лівий, і для нього це навіть на користь з точки зору його там внутрішньополітичної ситуації демонструвати, що ось він підтримує таку антиімперіалістичну політику. А для багатьох інших, які шукають навпаки добрих відносин, нормальних стосунків там зі Сполученими Штатами, для них це дуже не на користь, такі країни намагаються уникати брати участь в цих заходах.
Ну і відомо, що Лавров, Сергій Лавров поїхав замість Путіна вже, до речі, вкотре. І ну, раніше ми бачили світлини, і це Лавров був фактично таким мемом. То він десь був у дивному одязі в готелі, лежав біля басейну, то ще щось. І е, говорячи з нашими дипломатами, вони казали, що ну раніше ще то Лаврова більш-менш серйозно сприймали. Зараз, очевидно, ні. А що означає взагалі присутність Лаврова, наскільки вона потрібна? Чому він? Чому не хтось із людей, які, можливо, більш наближені до Путіна, або які могли би дійсно вести якісь серйозні переговори?
Ну, тут же як ієрархія? Там перша людина – президент, друга людина – прем'єр-міністр, третя людина в міжнародних відносинах – це саме міністр зовнішніх справ. І саме тому Лавров там за статусом. Але те, що вони навіть прем'єр-міністра туди не надіслали, ну, знову це підкреслює, як вони ставляться до БРІКСу, що БРІКС для них – це така підтанцовка, таке додаткове оточення союзу Росії з Китаєм. І, безумовно, це принизливо. І, ну, Лавров та взагалі, я вважаю, що він же в такому статусі втомившогося чиновника, який вже давно хоче на відпустку, але Путіну нема ким його замінити, бо все треба робити так дуже цинічно і говорити не думаючи. І там єдина людина, яка може його замінити, це Пєсков, але Пєсков потрібен Путіну там, де він є.
Дійсно, ну і е, якщо говорити сьогодні про процес, який відбувається всередині Росії, от буквально напередодні з'явилася інформація в різних проросійських пабліках, анонімних джерелах про те, що у вищих ешелонах російської влади суттєво змінилося ставлення до так званої С В О, і, мовляв, все більше людей хотіли би завершення війни без перемоги, як, як цього хоче Путін. І кажуть про те, що серед тих, хто виступає, це не лише бізнесмени, чиновники, а навіть деякі генерали. І, мовляв, сьогодні на таку от відповідь Ф С Б ще, мовляв, більше готові посилювати охорону Путіна, хоча, здавалось би, куди більше. Все ж таки, це чергові чутки, чи, можливо, вже вплив ось цих прильотів і е, подій, які відбуваються з аеропортами Росії, з хаосом останніх, останніх днів, чи це, можливо, просто сьогодні не варто на цю інформацію взагалі увагу звертати?
Ні, я, я вважаю, що це стовідсоткова правда. І ну, цей процес він почався тоді, коли Путін ну, де-факто відмовився від цих пропозицій, які зроблені Трампом. Тобто багато людей, ну, вони з самого початку не підтримували цю війну, і, ну, але там, якщо Путін вирішив, то це по типу, що ми можемо зробити? Ну, але якщо є шанс припинити це і припинити це на досить привабливих умовах, то, то чому ні? І коли Путін починає відмовлятися від них, то розчарування воно надвелике. І е, через це там почалися чутки про там впад в економіці, там що критична ситуація. Це все засоби змусити Путіна припинитися та погодитися з, з Трампом. Я вважаю, що кількість таких людей вона буде тільки зростати. Ну а що, чи це перетвориться на особисту небезпеку, я в цьому не впевнений, бо для того, щоб це відбулося, потрібен якийсь, якщо менш неформальний, але лідер, якась реальна альтернатива, що якщо не Путін, то хто? І ця альтернатива може з'явитися там всередині російських еліт, вона може з'явитися і зовні, і це саме те, що ми намагалися і намагаємося зробити зі з'їздом народних депутатів, але поки не існує рішучості ані з боку України, ані з боку колективного Заходу для зміни цього режиму, я вважаю, що це буде продовжуватись так, як воно є.
Пане Ілля, але зізнайтеся, ми пам'ятаємо, що буквально кілька місяців тому, можливо, півроку тому в російських пабліках а, йшлося про те, що ви можете стати тією самою людиною, яка може взагалі все змінити. І, мовляв, навіть приписували підготовку якихось переворотів всередині. От інформація просто так з'явилася, чи, можливо, сьогодні варто боятися Російської Федерації?
Ну, дивись, ми, безумовно, працюємо з партизанським рухом, який триває всередині Росії, і, як я казав, з самого початку створювали політичну альтернативу цьому режиму, якою була б легітимність і яку можна було б обґрунтувати з точки зору там міжнародного та внутрішньоросійського права як, як політичну альтернативу. Але ну і революція там п'ятого року, вона відбувалася в союзі з Японією, революція сімнадцятого року відбувалася в союзі з Німеччиною, дев'яносто перший рік і розпад Радянського Союзу, безумовно, був в союзі з Сполученими Штатами. Зараз всього цього ми не спостерігаємо. І ми зараз бачимо ставлення, що всі хочуть, щоб Росія не програла, але щоб вона не розвалювалась після того. І навіть Україна не виявляє е, якогось прагнення для того, щоб ситуація всередині е, Росії змінилася. Тобто теоретично всі говорять, ну хай зміниться, хай вона розвалиться, <laughs> хай, хай вона припинить своє існування, але ніхто нічого в цьому напрямку е, не робить. І це, безумовно, е, трохи гальмує наш рух в цьому напрямку, але ми будемо продовжувати і, безумовно, і озброєні підрозділи будуть продовжувати боротися в складі української армії, і партизани будуть боротися, а там, ну, шлях осилить ідучий по ньому.
Тут лише успіхів дійсно можна побажати, але от до слова, щоб Росія не розвалилася, очевидно, що їй треба а, добра, гарна логістика, а, авіасполучення, яке не буде підводити громадян у якісь важливі моменти, адже вже сьогодні ми бачимо другий день поспіль паніку в російських аеропортах. Це не вперше, раніше бачили ми затримки і на добу. І от в цьому контексті дійсно почали побоюватися пропагандисти російські в різних пабліках, де вони можуть собі дозволити взагалі щось висловити.
Вони побоюються, що Росія взагалі може розпастися. От насправді ці події, які відбуваються сьогодні, наскільки вони можуть повпливати, стати, можливо, каталізатором антивоєнних настроїв в Росії, і наскільки це потрібно робити довго, так? Ми розуміємо, що ці атаки кілька днів, можливо, потім а, треба буде якусь певну передишку зробити і а, Україні, так? Ми не знаємо насправді потужностей, які сьогодні є, це, звісно, в секреті, але це має бути на постійній основі. Чи взагалі може це сьогодні сприяти якимось змінам?
Ну, да, дивіться, перше, безумовно, чим більш Путін при владі, тим більше ймовірність розпаду Росії. Мабуть, хтось і, і вважає через це, що не треба квапитися, треба почекати, і що вона сама розвалиться, бо Путін сприяє цьому дуже багато. Не вільно, безумовно, але, але він зараз головний фактор розпаду, те, як ставиться Москва до своїх регіонів. Але там, якщо ми залишимо жарти, то, серйозно кажучи, головним двигуном будь-яких змін в Росії повинні стати, безумовно, російські еліти. Тобто незадоволеність населення, воно триває досить давно і є багато через що люди там кажуть, що там треба щось змінювати і все, але вони повинні побачити лідерів, вони повинні побачити, що головне – силу, до якої вони можуть доєднатися. А саме тому якась частина еліт повинна перейти на, на, на бік революції. А якщо, а для того, щоб це відбулося, саме тому і потрібна там якась підтримка зовні, бо повинна надати таким людям захист, повинна надати їм певне зниження їх власних особистих ризиків, що якщо щось піде не так, що вони можуть кудись втекти, тоді вони почнуться, почнуть свій рух. І саме так воно відбувалося і в сімнадцятому році, і багато коли, коли ще. Тобто тут потрібна свідома стратегія з боку країн коаліції «Рамштайн», які зараз воюють і підтримують Україну. На жаль, такої стратегії зараз немає.
Ну, також маємо свіжі дані американських аналітиків Інституту вивчення війни, які кажуть, що Росія сьогодні продовжує приховану мобілізацію, заохочує так званих добровольців до російської армії, щоб знову ж таки не оголошувати ось цю всеосяжну мобілізацію, мовляв, не лякати людей. Якщо говорити вже дійсно про таку довгострокову перспективу, четвертий рік повномасштабної війни, наскільки це Росії сьогодні досі ефективно вдається? Чи є вже сьогодні якісь а, такі певні дзвіночки, що чим рік, тим гірше? І за рахунок чого сьогодні Росії вдається все ж таки діставати ось цих так званих добровольців? Це якась тотальна бідність росіян, які готові йти за будь-які гроші, чи, можливо, дійсно сьогодні якось вдається і ще інформаційно піднімати бойовий дух?
Ну, ситуація, що дуже помітно, вона змінювалась так хвилеобразно. Тобто було краще, було гірше, але зараз ми бачимо, що притік людей до фронту більше, ніж кількість втрат в російській армії. Тобто зараз у них все гаразд з цим, і якась там загальна мобілізація, примусова мобілізація їм не потрібна. Вони зараз вирішують всі ці питання грошами. І, безумовно, це через ситуацію в економіці, через бідність. Ось та процентна ставка, яку призначає Центральний банк, вона зросла, а багато кредитів в Росії, вони не з фіксованою процентною ставкою, а зі ставкою, яка дов'язана до ставки Центрального банку. Саме тому кредити стали більш дорогими, людям потрібно більш виплачувати грошей, вони йдуть до армії, бо це єдиний шлях вискочити ось з цього, цього боргу. Ну, саме тому ми і спостерігаємо цих людей на фронті. Ні, я би не сподівався на те, що Росія сама розвалиться. Треба допомагати ворогу програти, а не, а не чекати, коли він програє сам.
Пане Ілля, дякую вам за розмову. Звісно, за роботу. Вам бажаю успіхів. Ілля Пономарьов, російський опозиціонер. Ну а наш ефір продовжується.